Усім привіт! Ви потрапили на YouTube канал Кухня трафіку. Мене звати Павло, я шеф-кухар цієї кухні трафіку, і на своєму YouTube каналі я безкоштовно розповідаю про те, за що інші роз... беруть гроші навіть на своїх курсах, а деякі навіть не розповідають. Доведено моїми учнями, клієнтами на веденні їхніх проєктів, проєктів, на привабленні, залучанні клієнтів у їхній бізнес, на консультаціях, на навчаннях і так далі, тому подібне. Залітайте в мій інстаграм, тут велика кількість різних кейсів, приколів, як ви можете подивитися, достатньо візуально, соковита, смачна сторінка, є що як би поглинути. А в сьогоднішньому відео, друзі, я буду виправляти свої минулі помилки. Які помилки я пообіцяв про те, те, про що, про що, про те, знову пізно стрім а, на Ютубі запустив. Пообіцяв вам, що розповім, як, а, що робити взагалі після того, як ми запустили таргетовану рекламу, що треба дивитися, щоб оптимізувати її. Да, как би сьогодні по цих цифрах, оцих охвати, покази ми не будемо а, проходитися. Чи я, якщо не якщо пам'ятаю, я вроді би в минулому уроці вам вже це розповів, те, що там було саме важливе, що нам треба. А, але якщо не розповів, то напишіть в коментарях, обов'язково знімемо відео таке саме про... тільки про те, що дійсно потрібно для того, щоб аналізувати. А сьогодні дивимося, що робити після масштабування, запуску, да, як масштабувати, як оптимізувати, як покращити ще більш результати. Поїхали, друзі. А, <laughs> так, буду показувати все це на прикладі Олега, це мій клієнт. Що це, що це таке? Це його рекламний аккаунт, в якому працює, працювала реклама. Да, зараз пауза, зараз робимо нову воронку і можу, как би, в принципі, спалити результати цього кабінету, тому що, ну, как би, воронки вже покрутили, навіть якщо щось десь тут покажу, засвічу, воно вже працює, ну, не дуже, скажімо так, в тих гео, в які ми обирали. Вот, а, перш за все, запустили рекламу. Да, відтестували там три-чотири, там скільки у вас там креативів, один, якщо ви там супер-пупер екстремал, або там таролог какой-то, який картами розкидає і дивиться, ага, сьогодні нормальна конверсія буде. <clears throat> Вот. <laughs> Що нам треба робити? Відтестували умовно, якщо дивилися попередні уроки, ви знаєте, да, що таке, чому, скільки креативів запускати треба, там в одній кампанії, скільки груп, скільки креативів в групах, якщо ні, подивіться попереднє відео про запуск трафіку, лідогенерації, взаємодії. А, вот. Якщо погано українською розумієте, на російський, російськомовний залітайте, там все розповідаю те же саме, ті ж уроки, унікальні, не перекладені штучним інтелектом, інтелектом, а записані так само в один той же самий день, в один і той же самий час. Моїм братом-близнюком. І так, а, що треба робити? Знайшли хороший креатив. Що треба робити далі? Ну, вроді крутим. Ну, вроді крутим, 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 там ліди падають двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят лідов, там клієнта все влаштовує, нас там все умовно влаштовує, можливо, якщо це ми для себе запускаємо, да? А, Але що, ну як, як масштабувати, як, як понять, може там можна ще якось знизити вартість за заявку, а ну часто таке буває, що можна. Зараз покажу як. І так, умовно візьмемо, у нас там кампанія двісті шістдесят два ліда, но вам не треба прям до двохсот шістдесяти, до двохсот шістдесяти двох там докручувати, да, там вам вистачить умовно, може там, ну, п'ятдесят з плюсом. Якщо це ліди, там п'ятдесят з плюсом е, заявок, іменно заявок, е, повідомлень в Інстаграм або месенджер, взаємодія, ціль. Е, <laughs> якщо це трафік, просто там кліки, оптимізація по клікам на посилання, треба дивитися на кількість кліків, да, ну, ваш Інстаграм, а, щоб це було, ну, там, близько п'ятисот, мабуть, да, там, від трьохсот до п'ятисот в ідеалі. Чим більше, тим краще. Для чого більше? Ну, как би, більше може бути співпадінь, да, якщо у нас там п'ять лідов, жінка, чоловік там залишила, жінка, чоловік там, все, ну там жінка. Умовно, три жінки, два чоловіка. Ну що ми вже будемо робити висновок, що три жінки, два чоловіка, ага, значить треба на жінок запускати. Бред, ну мало даних. А якщо у нас там п'ятдесят лідов, і ми там бачимо, що у нас п'ятнадцять чоловіків і тридцять п'ять жінок, правильно порахував? <laughs> То тут уже понятно, що ніфіга себе, как бы, більше, ніж два рази, да, там, как бы, лідов. Але ми дивимося так само не на кількість лідів, а на вартість лідів. Саме, не буду вас плутати, ціна за результат. Якщо це взаємодія, лідогенерація, дивимося на ціну за результат. Чому так? Тому що це дійсна кількість е, грошей, скільки ми платимо за те, щоб отримати одну заявку. Тобто, скільки грошей нам обходиться один лід. Ми бачимо, що тут є за сто два злотих чи двісті тридцять дев'ять. А ну постав відео на паузу прямо зараз, мені цікаво. От як ти думаєш, що ліпше? Напиши в коментарях, от на твою думку, щоб отут краще крутити цю рекламу, чи отут? Щоб дорожче було, був лід, чи дешевший? От мені цікаво. Написала в коментарях? Молодець. А, тепер можеш видалити, якщо неправильно сказав. Звісно ж, дешевше. Да? Нам вигідніше дешевше, якщо дешевші ліди, значить їх більше. Дешевше не значить, що вони гірші. Може бути, е, але може бути таке, що дійсно іноді ліди можуть бути дешеві, але вони не цільові, не платіжоздатні. Е, як-то таргетолог рекламу налаштував пропозиції, щось таке зробив, накрутив, щоб там було е, багато лідів. Ну, пропозиція якась не така, знаєте, не цільова. Типа вам там треба продавати годинник, а таргетолог там зробив рекламу, що там даруємо безплатний годинник. Знаєте, у вас вроді би ліди Е, ліди йдуть там на, на безкоштовний годинник, а вам треба продати. І, і люди, люди такі, та ні, ви чого, у вас написано безкоштовні. Тобто, розумієте, да? Не цільові максимально ліди, але буває таке, що да, там і двісті тридцять дев'ять ліди, які дорожчі, вони можуть бути набагато приємніші, приємніші з точки зору конверсії, можуть бути більше конверсій, ніж тих, що у нас дешевші, і ми потім рахуємо, скільки грошей ми отримали. А, окупили, так, яку кількість грошей ми окупили, якщо пішли там в плюс, наскільки, де. Треба все рахувати. Дійсно, має бути прозора така аналітика, все треба підраховувати. Маркетинг – це так само і цифри обов'язково, тому що гіпотези, креатив – це все прикольно, але якщо ми не будемо аналізувати, то ми не будемо розуміти, а чи працює у нас чи ні. І так, що треба робити перше? Ціла лекція. Я не знаю, хто, пере... хто буде перематувати відео, ну, руки будуть боліти. Вот. <laughs> Дуже корисна інформація. Що треба робити? Я просто сам не знаю, треба вигадати, що вам розповісти. Жартую. Йдемо сюди, і перше, що я зазвичай дивлюся, возраст, вік. Вік. Постав чайник, будь ласка. Жартую. Вік. У мене весь час, коли я кажу вік, возраст, у мене в голові ім'я дівоче Вік. Віка. <laughs> Дивимося тут. Ціна за результат. Все, кількість лідів не дивимося. Тільки ціна за результат. А, і бачимо, що у нас тут шістдесят сім є. Прикольно. п'ятдесят п'ять шістдесят чотири роки. Хм, приємно, але треба слідкувати так само за кожен лід, лід, який упав. Сразу, отут в розбівці, не знаю, це, ну, в ідеалі треба відслідковувати. Да, упав лід, ага, ти дивишся, ага, є отакий, такий, такий лід. Там п'ятдесят п'ять шістдесят чотири роки, клієнт подзвонив, питаєш, що там, як лід, цільовий, не цільовий. Та ні, там такі, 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 да, там, умовно, фуфло якесь нецільове. Пам'яточку зробили, фуфло. Ну, там, десь у себе в Excel чи десь, я не знаю, как би таблички розбивати, це треба все відслідковувати, реально, как би, щоб розуміти, з якою аудиторією працювати. Тут-то просто теж можна, вау, самі дешеві оці, а вони, може, ніхера не покупають, ніфіга вони не, не монетизуються, да, у вас там самі дорогі можуть монетизуватися. Все треба отак аналізувати. Да, це довго, да, це важко, але це, блядь, вибачаюся, працює. Ну, якось так. Е, це був вік. Виписали собі, ага, там от эти, посмотрели, з клієнтом поспілкувалися, да, все-таки оці там середні, е, в принципі, за ціною вони у нас виходять самі класні за окупністю витрат, да, умовно. Окей, зробили помітку, так, значить так, вони нам подобаються далі. Е, місце стать можемо так само, якщо ви на чоловіків і на жінок разом запускаєте.
То можемо подивитися. Що у нас тут? Тоже, де дешевші? Ціна за результат п'ятдесят сім шістдесят п'ять. Ну, я б нічого не робив би, наприклад, давайте опустимося в самий низ, вибачаюся, ми по нижній кампанії дивимося, де саме багато. сто шістдесят вісім вісімдесят. Розумієте, как бы? Вот. Ви не дивіться на кількість лідов. Бачите, тут, здається, жінок більше, чоловіків менше. І можна подумати, вау, класно, класно, класно же. Більше лідов. Ну, у нас і показів більше на жінок іде. В два рази більше. Тобто, ну, жінки частіше бачать рекламу. Але, ну, врешті-решт, ми бачимо, да, що жінки у нас дійсно дешевші, ніж чоловіки. Ну, тут така ніша просто, що чоловіки бояться, це військова тематика, там, розшуки і так далі, там, зняття з розшуку, а це адвокатська справа, да, вот, чоловіки бояться, да, мало ли, може, там, це подстава якась, там, шахраї, ще щось. Жінки більш, как би, спокійно до цього відносяться, турбуються там про своїх чоловіків, залишають заявки, до речі, как би, вот. Вот, що у нас працює, понимаете? Ну, как бы логіка теж має бути. Думайте завжди, чому дешевше, как би, якусь причину, причину наслідкову а, стезю, не знаю, лінію для себе там будуєте, да. Вот, ми тут про маркетинг, черт забирай, балакаємо, а не про, просто про то, как вам там натиснути create, кампанія, дві групи з інтересом, без інтересу, і, блядь, publish натиснути і слить просто гроші, потім думати, що-то не дорозказали нам якусь кнопку, блядь. Нет. Можливо, навіть по таргету реально класний курс, але по маркетингу ви нічого не шарите. Аналіз цільової аудиторії, закриття заперечень, блядь, страхів. А як це, це все робити? А що це ти за, за мати такі кажеш, да? Е, а я знаю, як це робити. Залітай в Інстаграм, розповім. Підберу варіант, або там на консультації можу все розказати, на список питань твоїх там відповідь. Бо там і навчання може, можу зробити. Кейси всі у мене тут в Інстаграмі є, демо-версії з, з реальними людьми. І зараз на екрані бачите, как би, кейсики. Е, реальні люди, реальні відгуки. Тут є посилання на цих людей. Усі кейси в максимальному розмірі повні на моєму україномовному цьому YouTube каналі. А ми йдемо далі. Е, так, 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 так. Якщо що, це, це мій брат-близнюк тільки що рекламу казав, как би, він мені за це платить. Е, я не шизофренік. <clears throat> Результат. Тобто, завжди звертаємо увагу, в ідеалі, на ціну за результат. І шукаємо дешевше, да? Але після того, як подивилися дешевше, ага, показав нормально, все, супер, хорошо. І у клієнта, опять-таки, теж спілкуємося з клієнтом, запитуємо, чоловіки чи жінки, хто більш цільовий, хто, хто купує, да? Завжди має бути з клієнтом комунікація. Викиньте собі, блядь, оцю звичку, якщо ви таргетолог, що блядь, ну щас, ну купи, ну купи, ну щас, ну я тебя натяну, ну, ну вот, ну уже купи, ой, слава богу.
Так, наступного. Сколько мне еще надо на, на, на новый MacBook, на новый iPhone, еще пятерых так само. Наеба... Э, закрыть. Вот, не мислите отак от, ну чесно, ви, ви, ви сотретесь просто отак от, нахопа, нахопаєтеся собі відгуків дерьмових. Я тут просто про колег своїх таке чую. Вообще, ну, типа, працював там з п'ятьма-шістьма клієнтами у мене в місті, і просто від всіх жахливий відгук. Просто нуль, чувак, нуль, а в інстаграмі себе показує таким героєм. Вот, ну у нього і кейсів немає. Повертаємося далі. Ребята, це стрім, це стрім, можна пробачити, ми з вами балакаємо в рамках е- нашої теми, а не, не відштовхуємося кудись далі. Тому, как би, поглинайте кожне слово. Кожне слово. Think about it. Е- за віком, за статтю подивилися, окей, зробили собі виснов, виписку, да, там, жінки дешевші, і хоч вони дешевші, все одно там заявки там більш конверсійні, да, там ідуть далі воронка, там чоловіків підключають, якось там їхні контакти дають, коли перевірять не, це, не ТЦКшники це. <laughs> Максим, ой, максимум, е, розбивка. Що у нас залишилося? Місце призначення. Що це таке? Це плейсменти. Плейсменти. Запускаємо ми, ви знаєте, Facebook, Instagram окремо завжди. Тобто у нас може бути одна група, одна кампанія, і там дві групи: Instagram, Facebook. Широка, широка аудиторія. Там Варшава, Варшава. вісімнадцять шістдесят п'ять, вісімнадцять шістдесят п'ять. Все однакове може бути, тільки там Facebook, там Instagram. І плейсменти, там, де Facebook, фейсбуковські, там, де Instagram, інстаграмовський. Про що я зараз сказав вам, подивіться у роликах про налаштування трафіка, взаємодії, лідогенерації. Вот. Е, ідемо далі. І дивимося. У нас тут працює тільки група на Facebook, тому ми дивимося. Ну, і Instagram теж працювала на початку. Працювала, працювала, зараз покажу. От, якщо зверху далі подивитися, то тут бачите, що остання кампанія тільки Facebook краще працює. Ну, ми дивимося по цій. Тоже так само відкриваємо ціну за результат і дивимося. тридцять чотири гривні. Вау! Що це у нас? Лента Instagram клас, але тут всього шістдесят дев'ять показів. Не поспішаємо, не поспішаємо відразу брати, біжати, все це закривати і виставляти тільки Instagram. Що це у нас? Стрічку. Може бути так, що наступні дві-три тисячі показів у вас вообще ноль лідов буде, тут уже буде не тридцять чотири гривні за результат, а, а вісімсот. <laughs> Да, за лід. Ну, то есть, ну, може бути і така ситуація. Полторы-дві тисячі показів. Мінімум. В ідеалі там дві з половиною. Якщо продукт такий, що там не треба довго думати, то потрібен він мені чи ні, да, якщо такий простий, що в рамках одного дня, там півдня, або взагалі отак от клієнт може вирішити, можна там і за полтори тисячі показів а, робити висновки. То же саме, дивитися, що, звідки, як, Лід. Я ж кажу, в идеале лид упал, вы вообще сразу дивитесь, ага, в статистике отбился лид. Все, вы себе заходите сразу сюда, ага, стать, ага, чоловік есть, там чоловік один лид, где-то тут в таблице Google ведете, да, там, можете людину вообще посадити за аналітику, якщо у вас там є хтось, хто аналітикою займається. Просто дайте йому таку задачу, що впав лід, винеси куди, що, откуда. Це все дуже важливо, реально, не ігноруйте це. Робити результати, аналізувати нашу роботу, це саме, блядь, теж, ну, важливе. п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят там розробка проекту, запуск, п'ятдесят аналіз і висновки, що там далі робити. А якщо не розумієте, про що кажу, напишіть в Інстаграм, все розкажу. Пам-бара-бам-бам-бам-бам. Вот, ви собі зробили виписки. Так, є там у нас чоловіки, ой, жінки там добре, найдешевші заявки і добре конвертуються там такого-такого та віку. Ага, і там у нас Facebook там Reels, Facebook історії. Добре, добрі заявки приносять, хороші, да, дешеві, как би. А, що ми робимо? Оце все можемо е, діло згорнути. І йдемо там в нашу кампанію, і змініть. Пам. Ну, бачите, да, скільки у мене тут? А, чому така структура? У мене, ну от, групи теж. Тут один креатив, а тут велика кількість. Ця група хороша, вона добре працювала. Я просто там спочатку там цей креатив крутив, він там крутився, крутився, тиждень, два, три, чотири. Я після цього роблю дубль цього креатива, але просто міняю банер. Картинка інша або інше відео запускаю. Це я вимикаю. Да? То есть, е, роблю е, тести знову. Інший креатив, да? Мені сподобалося, там виключив, здублював ще один, ще один, ще один, ще один. Вот, отак от. Как би, і що ми робимо? Ми заходимо сюди, там умовно у нас ця група, яка працювала, і змінюємо, що нам треба. Хочемо там збільшити бюджет. Да, можемо поміняти. А, здесь вік, можемо змінити. А, що там у нас? Стать, вік, е, місця. Ну, якщо це різні країни, то бажаю вам удачі. В одній групі має бути одна країна, декілька міст однієї країни, в рамках однієї країни можна, декілька країн не треба. А, що у нас далі? Ніже, ніже, ніже. Міняємо там плейсменти, які нам треба змінити. Більше налаштувань. Facebook, Instagram. Ну і тут, да, там дивимося. Виключаємо галочки, знімаємо, що у нас там дороге. І навпаки ставимо там, де у нас щось дешевше і вигідніше для нас. Вот. А, в принципі, якось так робиться аналіз. Але в ідеалі, звісно, теж не мінять, не мінять, а не дублювати, блядь, не міняти, а навпаки дублювати. Сплю вже, ну, типа, двадцять друга нуль нуль, встав у сьомій. Дублювати. Здублювали групу, поміняли там налаштування, тому що може бути таке, що там зміните в першій, перезапустите, і буде не то, совсем не то. Вроде по результатам має бути краще, блядь, а воно не то. Буває таке.
В принципі, це все, що я вам хотів розповісти. Якщо залишилися додаткові питання, пишіть в Інстаграм, допоможу будь-як, будь-чим, помилки з прив'язкою карти, зв'язок служби підтримки, там ще щось, навчання на вашому бізнесі, якщо ви підприємець або таргетолог, консультації, допомога, блок-, розблокування. Що, що, що завгодно, пишіть мій Інстаграм. Кейси з реальними людьми у мене на Ютубі і в Інстаграм профілі, про навчання, про консультації, в кружечках можна все це подивитися. Усіх міцно обіймаю, бажаю вам гарного е, вечора, дня, дивлячись, коли ви там дивитеся відео. До побачення!